Привіт! Поговоримо про порядкові числівники у німецькій мові. Нагадаю, числівники бувають кількісні, тобто ті, які відповідають на питання «скільки» 1, 2, 58, ті, які відповідають на питання «котрий» перший, другий, 58 і так далі. Порядкові числівники потрібно вміти відмінювати, адже може бути перша, перший, першою, першого, першій і так далі. Відмінюються вони подібно до прикметників. Бачиш схожість? Чорний, третій, маленький, десятий. Тому перед тим, як вивчати цю тему, обов'язково повтори тему номер 52. Вона нам сьогодні знадобиться. Отже, порядкові числівники від 1 до 19 включно ми утворюємо шляхом додавання суфікса «те». Fünf, fünfte, zehn, zehnte, zwölf, zwölfte, neunzehn, neunzehnte. Це базова форма, до якої будемо додавати закінчення, якщо потрібно. Закінчення, повторю, такі ж, як і в прикметників. Наприклад, Das fünfte Auto – п'ятий автомобіль. Це називний відмінок, сильний артикль, тому прикметник, а у нашому випадку порядковий числівник, повинен мати нейтральне закінчення «е». Воно і так у нас вже є fünfte, тому більше нічого не додаємо. Якщо ми поставимо цю ж словосполуку у акузатив, то що вийде? Das в акузативі залишається das, тому й прикметник, а у нашому випадку порядковий числівник, теж не змінюється. А в датіві das перетворюється на dem, тому fünfte теж зміниться на fünften. Чому саме так, ми вивчали в уроці номер 52. Як було б у чоловічому роді? Der zweite Sohn. Другий син. Номінатив. А у знахідному відмінку як? Den zweiten Sohn. Змінився і артикль, і прикметник. У давальному dem zweiten Sohn. Змінився також і артикль, і прикметник. Замість означеного артикля може бути неозначений або нульовий, або присвійний займенник. Беремо відповідну таблицю відмінювання прикметників і підставляємо замість прикметника порядковий числівник.
Наприклад, Номінатив mein viertes Auto – моє четверте авто. Акузатив mein viertes Auto. Датив meinem vierten Auto. Отже, хто добре пропрацював тему відмінювання прикметників, той не матиме складнощів і тут. Ще повернемося до цього. Нагадую, що урок потрібно дивитися до кінця, щоб нічого не пропустити, і не лінуйся виконувати вправи, у тому числі вправи, які я залишаю на Патреоні. Граматичні, усні, письмові. Отже, від 1 до 19 порядкові числівники утворюються шляхом додавання суфікса «те», але є винятки. Є числівники, до яких мало буде додати суфікс, вони ще й трохи змінюють свою форму. До них належать такі: eins – erste, а не einste, drei – dritte, а не dreite, sieben – siebte, а не siebente, acht – achte, а не achte. Другу «т» додавати не будемо. Це єдина відмінність. Далі ці числівники-винятки поводять себе так само, як і усі інші порядкові числівники і, звісно, прикметники. Номінатив. Unsere erste Wohnung. Акузатив. Unsere erste Wohnung. Датив. Unserer ersten Wohnung. Номінатив. Der dritte Januar. Акузатив. Den dritten Januar. Датив. Dem dritten Januar. Ось усі порядкові числівники до 19. До числівників від 20 і далі додаємо вже суфікс не «те», а «сте». 20, zwanzigste, 21, einundzwanzigste, 22, zweiundzwanzigste, 23, dreiundzwanzigste, 24, vierundzwanzigste, 30, dreißigste, 40, vierzigste і так далі. І відмінюємо їх так само. Номінатив. Der 29. Stock. 29-й поверх. Акузатив. Den 29. Stock. Датив. Dem 29. Stock.
Зверни увагу на те, що якщо ми пишемо числівник не словами, а цифрою і хочемо на письмі передати, що цей числівник є порядковим, то після цифри ставлять крапочку. Наприклад, 15 Bücher, das 15. Buch. У першому випадку ми бачимо кількісний числівник, просто 15 книг, а от у другому після цифри стоїть крапка. Це означає, що читати ми цей числівник будемо як das 15. Buch і перекладемо 15-та книга. Це вже числівник порядковий. Нагадаю, як саме відмінюються порядкові числівники. Це ті ж таблиці, які були у нас у темі про відмінювання прикметників, але прикметники замінені на числівники. Закінчення не змінилися. Ось як вони поводять себе після означеного артикля. Ось як вони поводять себе після неозначеного артикля або присвійного займенника. Для прикладу, mein. І після нульового. Хоча найчастіше ми будемо зустрічати порядкові числівники саме з означеним. Потренуйся. Утвори порядкові числівники у потрібному відмінку. Окремо зупинимося на датах. Der wievielte ist heute? Яке сьогодні число? Тобто, якщо wie viel – скільки, то wievielte – це порядкова форма від viel, яку ми утворили якраз суфіксом «те». Heute ist der 7. März. Сьогодні 7 березня. Це називний відмінок, тому саме така форма у числівника. Den wievielten haben wir morgen? Яке число ми маємо завтра? Це вже акузатив через дієслово haben. Morgen haben wir den 7. März. Завтра ми маємо 7 березня. Якщо ми захочемо сказати 7 березня, тоді нам знадобиться прийменник am, як ми вже вивчали у відео номер 28. А точніше, це прийменник an і артикль у датіві dem. Місяці у нас чоловічого роду, тому артикль і стоїть у формі dem. Просто не забувай, що якщо ми вже ставимо am, то окремо артикль після am вже ставити не треба.
Оскільки тут відмінок давальний, то числівник отримає закінчення «н». Wann fliegst du in die Türkei? Коли ти летиш у Туреччину? Ich fliege am 7. März in die Türkei. Я лечу 7 березня в Туреччину. Нагадую, що якщо б ми записували дату цифрою, то обов'язково поставили б крапочку після цифри. Почитаємо речення, правильно вимовляючи форми числівників. Намагайся спочатку самостійно прочитати речення, а потім послухай. Anna hat ein neues Heft für den ersten Musikunterricht gekauft. Анна купила новий зошит для першого урока музики. Am 31. Juli 2024 findet der Wettbewerb statt. Роки ми називаємо, не перетворюючи числівник на порядковий, тому просто 2024 без суфікса «st». 31 липня 2024 року відбудеться змагання. Unser Sohn wird 14 Jahre alt. Тут крапка не стоїть, числівник непорядковий, тому просто 14, а не 14. Нашому сину буде 14 років. Wir haben unsere Hochzeit für den 29. Mai geplant. Ми запланували своє весілля на 29 травня. Vom 18. bis zum 25. Januar habe ich Urlaub. У мене відпустка з 18 до 25 січня. Meine Schwester lernt in der 10. Klasse. Моя сестра навчається у 10 класі. Вправа. Постав числівники у правильну форму. Якщо ми хочемо дату назвати не в форматі 2 квітня, а у форматі 2.04, то так теж можна. Heute ist der 2.4.2017. Місяць називаємо також у формі порядкового числівника, у такому ж відмінку, як і день. Рік – це не порядковий числівник, а звичайний, кількісний. Сьогодні 2.04.2017 року. Am 2.4.2017 war ich zu Hause. 2.04.2017 року я був вдома.
Вивчимо ще корисні слова. Erstens – по-перше, zweitens – по-друге, drittens – по-третє. І так далі. Warum bist du nicht im Theater? Чому ти не в театрі? Erstens habe ich keine Lust. Zweitens bin ich müde. Und drittens gefällt mir das Theaterstück nicht. По-перше, я не маю настрою. По-друге, я втомлений. І по-третє, мені не подобається вистава. Zu zweit – удвох. Zu dritt – утрьох. Zu viert – вчотирьох. Zu sechs – в шістьох. Zu zehnt – в десятьох. Sie wohnen hier zu zehnt, obwohl die Wohnung sehr klein ist. Вони живуть тут в десятьох, хоча квартира дуже маленька. Das Spiel kann man zu zweit oder zu dritt spielen. В цю гру можна грати вдвох або втрьох. І найстаранніші учні, які додивилися відео до кінця, будуть знати ще один важливий момент. Якщо ти десь побачиш слово erst, це не означає, що потрібно його відразу перекладати як перший. Ich wollte erst mit dir reden. Ich hole dir einen Teller, aber räum hier erst ab. У цих реченнях erst має таке ж значення, як zuerst – спочатку. Я хотів спочатку з тобою поговорити. Я принесу тобі тарілку, але спочатку прибери тут. Ich erfuhr es erst heute Abend. Die Belohnung erhalten Sie erst nach der Besprechung. А в цих реченнях значення у слова erst вже інше – лише. Я дізнався це лише сьогодні ввечері. Грошову винагороду ви отримаєте лише після обговорення. Meine Großmutter half uns 1997 unseren ersten Computer zu kaufen. Damals hast du dein erstes graues Haar bekommen. У цих реченнях erst має закінчення, тому це порядковий числівник у необхідній формі. Моя бабуся допомогла нам у 1997 році купити наш перший комп'ютер. Тоді ти отримав свою першу сиву волосину.